Вітаю всіх любителів War Thunder, і сьогодні у нас трішки не класичне, нестандартне відео для мого каналу. Воно вийде поруч із основним, в один і той самий день буде два відоса. І сьогодні мова піде про DLSS четвертої версії. Так, багатокадрова генерація доступна лише на 5000 відеокартах, але якщо у вас відеокарта серії RTX, то ви можете зробити хоча б більш якісною картинку на своїй відеокарті. І покажу я це все на прикладі, звісно ж, нашого улюбленого War Thunder. Для початку нам потрібен додаток Nvidia. На жаль, він у мене на російській мові, як його зробити на українській, я не знаю, тому вибачте. Але не про те мова зараз. Для початку вам потрібна остання версія драйверу. Від 30 січня версія 572.16. Коли ви її встановите, бажано б комп'ютер перезапустити, звісно, переходимо в розділ графік, обираємо там наш War Thunder, ідемо в самий низ, і тут у нас є такі нові параметри, як заміщення DLSS. Також є динамічна сочність RTX. Це для того, щоб зробити картинку у грі трішки такою більш насиченою. Ну, це ви можете самі поекспериментувати з цим, мені подобається значення на 70. Але саме головне для нас – заміщення DLSS. За замовчуванням у вас буде ось так. Тут ми вибираємо останню, і коли натиснете кнопку «Застосувати», воно автоматично перескочить сюди, і тут буде стояти остання в Super Resolution. Так і повинно бути, все так, як треба. Коли ви це зробили, переходимо на останню вкладку заміщення DLSS Super Resolution і обираємо тут значення DLAA 100%. Натиснули «Застосувати». Після цього запускаємо War Thunder, ідемо в налаштування. Насправді DirectX не важливий, може у вас стояти 11, це не важливо. Обираємо DLSS, і у вас за замовчуванням буде стояти режим масштабування рідна, ну тобто натив. А ми ж обираємо ультраякість. Коли ми обрали ультраякість, у нас буде працювати режим зглажування DLAA. Тобто картинка у грі буде не зменшувати свою роздільну здатність, а навпаки робити її більш чіткішою і так далі. Навіть по головному меню уже видно, як змінилася картинка. Ну, точніше, вам через відос на Ютубі, скоріше за все, буде не дуже це все видно, бо Ютуб своїм кодеком це все діло пережме. І, скоріше за все, воно все перетвориться в одну кашу. Але ви у себе на моніторі, коли гру запустите, ви відразу після всіх оцих маніпуляцій побачите різницю. От для експерименту давайте вийдемо в пробник. Ну і, наприклад, От зараз у мене абсолютно чітка картинка, дуже якісна. Навіть оцей танк без зума, без нічого я чітко бачу звідси. Його края не розпливаються, він не розмазується, не зливається з отим деревом і так далі. Якщо я увімкну стандартне TAA згладжування, то уже звідси він майже повністю розпливається, і я його дуже погано бачу. Та навіть у прицілі його гірше видно. Коротше кажучи, на дистанції усі дерева змішуються в одну кашу, все починає мерцати, края об'єктів у сходинках, трошки мила, та навіть не трошки, достатньо так мила. І це те згладжування, яке використовується у грі за замовчуванням. Воно то і раніше DLSS працювало як метод згладжування трохи краще, ніж TAA, особливо якщо вибирати режим масштабування рідний, ну тобто нативний, і використовувати DLSS просто як метод зглажування, а не як апскейлера. Але тепер, після всіх наших маніпуляцій, коли ми додали у гру, по суті, версію DLSS 4 і вибрали ще й режим DLAA для згладжування, картинка стала просто якась взагалі неймовірна. Жодних сходинок на об'єктах, на краях об'єктів, жодного мерехтіння текстур, взагалі ніякого мила навіть на дистанції. Я ось на такій дистанції кожен кущик бачу, кожне деревце окремо і чітко. Коротше, це просто мана небесна, якщо чесно. Влучу чи ні? Ой-ой-ой, трохи не долетіло. Це все потрібно для того, щоб покращити собі картинку, якщо у вас не тягне система суперсемплінг, він же SSAA згладжування, чотирьохкратне, апаратне зглажування так зване. Та що там, навіть моя система з RTX 4070 не дуже то вивозить це згладжування, бо ну занадто мало FPS тоді. А оце чудова альтернатива без якихось відчутних втрат продуктивності, ну принаймні у мене по відчуттям FPS не змінився. Тому, якщо у вас відеокарта серії саме RTX, не GTX, а RTX, неважливо яка RTX там 20-ї серії, ну 2000, 3000, будь-яка RTX, ви можете зробити от такі самі маніпуляції, як у мене, і зробити собі у War Thunder більш чітку картинку. Тим більше ви можете робити не обов'язково такі самі налаштування, як у мене, ви можете поекспериментувати, там багато різних опцій, але я думаю, що для більшості такий варіант, як у мене, цілком підійде і будете кайфувати. Скоріше за все, для 2К роздільної здатності, от як у мене, воно не те, щоб дуже сильно зароляло, але стало відчутно краще. А от я думаю, для Full HD, де набагато більше мила, от я думаю, там це буде набагато сильніше відчуватися.
А все-таки у більшості людей монітори все ще Full HD, тому я думаю, для них це буде просто спасінням. Коротше, спробуйте самі, ви тепер знаєте, як це зробити, поекспериментуйте, потикайте налаштування, або просто зробіть як у мене, і буде вам щастя. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відосах.